Для тих, хто живе в ілюзіях. Э, Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете, принесет мне пятьсот эскимо, а я играю на гармошке души і прикалуюсь над вами. Так співає темні програми. Тому що це велика ілюзія, і люди, які літають в облаках і думають, що прийде чоловік, візьме мене на руки, і я буду відчувати себе маленькою дівчинкою. А хлопчик каже: а я вірю, що прийде моя мама, візьме мене на ручки і дасть мені тітю, і я буду. Це всі ілюзії. Це деструктивні програми, які виводять людей не в свої рівні. <clears throat> Я мужчина, а хочу маму тітю, а дівчина хоче чоловіка тата. Це теж деструктивні програми, через які ми получаємо урон в своєму житті через ілюзії. Інформацію, якщо ви мої не розумієте, це теж нормально, тому що в самольоті багато хто літав, і багато хто надіявся про морозиво. Я теж також надіявся про морозиво <laughs> і поняв, що нет там того вертольота і тих ескімо. Нащо воно те мені морозиво? Я собі піду сам його куплю. Тому не літайте в ілюзіях. Якщо ви маєте таку програму, чекаю вас на консультації, на регресії і будемо її перерабатувати. Треба бути на своєму місці. Зараз це дуже важливо, щоб кожна людина була на своєму місці. І я вам допоможу це відкрити.